Привіт, вас вітає компанія Світлофор, і сьогодні ми трохи заглибимось в цікавий світ підбору фарб до автомобілів. Давайте розглянемо таке цікаве питання, чи можливо якісно підібрати фарбу за 24 години. І для того, щоб розібратись в ньому, давайте більш детально розглянемо сам процес підбору фарб. А перед тим, як ми перейдемо до основної теми нашого відео, не забудьте підписатись на наш канал. Перший етап – це прийом замовлення, і тут ми вже стикаємось з одним нюансом. Якщо ви подзвонили заздалегідь і домовились з колористом на конкретний день, то вашу фарбу візьмуть в роботу і виконують її швидше. Але якщо ви принесли якусь деталь або приїхали на автомобілі без попередження, то вашу фарбу зможуть взяти тільки в порядку черги. Якщо немає попередніх замовлень, то вашу фарбу візьмуть відразу. Але якщо все ж таки черга є, а таке буває часто в сезон, коли всім треба срочно і якісно, то тоді колористи мають доробити спочатку попереднє замовлення, а потім перейдуть до виконання вашого. І це вже впливає на час виконання роботи. Тепер перейдемо до другого етапу, і це вже сам процес підбору фарб. І тут є момент по визначенню складності кольору для цього підбору. Наприклад, якщо у вас фарбуються якісь елементи по низу автомобіля, бампер або це фарбування в розпил, то такі фарби будуть робитися швидше. Але якщо вам треба пофарбувати щось в стик, наприклад, окремо дверку чи крило, то цей процес підбору фарби вже буде займати більше часу. Це був перший момент, і другий момент – це складність самої фарби. Всі автовиробники кожен рік випускають як нові марки автомобілів, так і нові кольори для них. І ці кольори стають з кожним роком все цікавіше і цікавіше, і тому підбір фарб на ці машини ускладнюється. Якщо фарба має в собі спеціальні комплектуючі, такі як сираліки або ефектні пігменти, то виготовлення такої фарби вже займає більше часу. Також автовиробники зараз полюбляють яскраві ексклюзивні кольори, які в більшості свому являються або двошаровими, або з так званими лісіруючими слоями. І виготовлення таких кольорів дійсно може зайняти більше ніж 24 години, і це не враховуючи можливу загруженість наших колористів. А зараз ми наведемо приклад, як робиться всього одна викраска на двошарову фарбу, і щоб ви побачили, скільки це займає часу. Пішли.
А таких викрасок може бути і 10. Плюс треба ще прийняти замовлення, оформити його, вибрати заводський колір, відредагувати, налити, і це все також займає досить багато часу. Тому можна зробити висновок, що підбір фарби за 24 години – це реальність. Якщо ви завчасно звернулись до колористів або у вас не ексклюзивний колір автомобіля. Так що робіть замовлення заздалегідь, і ми виконаємо його швидко та якісно. Ссилочки на сторінки з нашими контактами та на сайти ми залишаємо в описі. Всім хорошого настрою, удачі та до наступних зустрічей!